Війна торкнулася всіх українців. Відстань від лінії фронту зменшує ризики загинути, але не усуває їх. Бо над нашими, здавалося б, мирними містами літають ворожі ракети та дрони. Ця страшна війна змінила кожного з нас, і ми щодня шукаємо нові способи пристосуватися до її наслідків, вчимося боротися зі стресами і, попри все, намагаємося дати нашим дітям максимум дитинства і знань. Про те, як правильно говорити з дітьми про війну, будемо спілкуватися з Ольгою Дяченко, лікаркою-психологинею Вінницької обласної клінічно-психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас!
Мої вітання.
Давайте найперше поговоримо про ментальне здоров'я дітей, як війна вплинула на психологічний стан діток.
Угу. Ну, дивіться, звичайно, це такий тривалий хронічний стрес. Да? Картинка зараз війни поки ми що в позитивному руслі не змінюється, і дітки також перебувають у цьому просторі стресовому. Насправді діти, вони сильніші, ніж ми думаємо. Да? І дитині, щоб проживати так в позитивному руслі отакий негативний досвід, потрібен поруч стійкий дорослий, да? Який буде впевнений, який буде спокійний, який буде виважений і зможе з дитиною говорити на цю тему відкрито, щиро і відверто, не обманюючи її. Так? Про війну, вміти заспокоїти її, прийняти емоції дитинки, да, і це буде допомагати їй витримувати цей стрес.
От ми говоримо про те, що діти мають право, повинні знати про те, що відбувається в тій країні, де вони живуть. От що саме про війну ми можемо говорити, а яких розмов все ж таки варто уникати?
Дивіться, з кожною дитиною мають батьки поговорити, да, і сказати про те, що в країні йде війна, розповісти правду про те, хто є агресором, да, хто є нашим ворогом. Говорити на такій доступній мові, щоб для дитини в силу її віку це було зрозуміло. Чого не потрібно говорити, то це про, напевне, насилля, про кількість смертей. Да? Потрібно їй не давати доступу, особливо якщо це там такі до 10 років, до новин, так, тому що ми бачимо, що багато такої інформації травматизуючої, і це може дитину заганяти в якусь тривогу та депресію, так, тому що ми сприймаємо новини з боку того, що це частинка вже прожитого, да, минулого, яке транслюється, а дитина це сприймає як реальність в моменті, да, і це часто їх лякає і може там провокувати в неї якісь порушення сну, тривожні, депресивні або інші якісь розлади. Тому саме від новин дуже важливо її обмежувати і так мінімально говорити про якісь речі, які пов'язані безпосередньо з насиллям.
Дуже багато ветеранів повертаються саме з пораненнями з війни. Як навчити дітей, от насамперед найменших, правильно реагувати на військових, щоб їх не образити, саме на поранених?
Угу. Угу. Да, дивіться, дуже багато і поранених, і військових, які мають ампутовані кінцівки, да, які мають прикутість до інвалідного візочка, бо мають якісь травми, які не дозволяють їм бути активними. Важливо з дитиною про це поговорити і пояснити, що це наші герої, це ті, хто боронили, боронять наш спокій тут, да, що це такі самі люди, як і ми. І донести оці особливості ветеранів як щось нормальне, да, що дитинка має сприймати просто, що це така ж сама людина, да, вчити її не дивитись там на занадто так пристально, так, реагувати нормально, бути вдячним, да, за те, що вони робили для нас. Ну і якщо хоче дитина, там може підійти подякувати, да, або там запропонувати якусь допомогу, подарувати, наприклад, якийсь малюночок або листівку, що, як правило, дуже позитивно сприймається військовими, тому що вони заради цього стоять там.
Як поводитися дружинам та дітям тих ветеранів, тих військових, які повернулися додому з гарячих точок?
Угу. Дивіться, дуже важливо, щоб рідні були пильними, люблячими, да, уважними, терплячими, чуйними, співчутливими. Тому що, повертаючись додому, військові вже точно не залишаються такі, які були до військового досвіду. Важливо розуміти, що вони мають багато болю всередині, їм з цим болем потрібно справитися. Часто це потрібен якийсь трошечки час, але вони не мають з цією проблемою залишатися самі. І насправді сім'я і підтримка часто дає лікувальний вплив на душу, да, військових, наших ветеранів. Тому важливо, щоб вони були поруч, щоб вони були терплячі, люблячі. Якщо щось виникає, те, що насторожує в поведінці або в психічному стані, то мають мотивувати ветеранів звертатися за психологічною або психіатричною допомогою.
Дякую вам. Ольга Дяченко, лікарка-психологиня Вінницької обласної клінічно-психоневрологічної лікарні імені Ющенка, була у нас у студії.